Багато хто зі шкільних років вважає, що професія вчителя одноманітна і нецікава. Проте сучасні вчителі навіть в складних умовах доводять, що навчання може бути цікавим та корисним.
Який він сучасний вчитель? Які аспекти та труднощі виникають під час викладання в умовах воєнного стану та дистанційного навчання? Дізнавався наш юний журналіст Максим Яременко.
Перевірка зошитів, проведення уроків, спілкування з дітьми та батьками. Легка професія вчителя. Та сьогодні ми розвінчаємо міфи та розкриємо секрети цього фаху. Ми завітали до спеціалізованої школи номер три, де поспілкувалися з педагогами та їхніми учнями. Школярки Єва, Кіра та Софія поділилися думками, якою вони бачать професію вчителя.
Я мрію стати вчителем, того що я хочу бути м, м, похожа на свою вчительку. Хороший вчитель м, е, повинен бути на одній якби волні з дітьми і вважати їх думку.
Я буду хорошим вчителем, бо я дуже люблю дітей. Мені ця професія подобається.
У своєї вчительки я б я хотіла бути як вона добра, допомагати дітям і завжди їх підтримувати в роботі.
Алла Дзюба – досвідчений педагог, яка закохана у професію. Присвятила вчительському фаху вже понад сорок років.
Плюси те, що працюємо з дітками, бачимо, як вони ростуть, відчуваємо ту роботу, те, що ти вклав в них, то можна побачити віддача в діток.
А от Діана Палаш, професії третій рік, називає себе молодою мамою тридцяти трьох діток та має звання учитель року.
З плюсів я можу назвати те, що ти завжди в русі, немає часу подумати про якусь депресію, немає часу продумати про якусь прокрастинацію, тому що ти приходиш ввечері додому, потрібно до чогось підготуватися, зранку ти встаєш, тобі вже потрібно бути бадьорою, живою, зарядженою, щоб о восьмій ранку вже всіх заряджати своїм позитивом.
Пані Діана зазначає, що робота вчителя має багато плюсів, однак на противагу й труднощі.
Цей момент відновлення. Ми, на жаль, не завжди встигаємо відновитися і бувають надзвичайно важкі дні. Вчитель ніколи про це не скаже, вчитель не завжди покаже, що він дуже втомлений, але діти, вони дуже це відчувають. І я бачу по собі, що коли я на першому уроці особливо якась така знервована, неуважна, У нас не буде повноцінно, нормально організованого уроку. Діти теж будуть ось такі активні, бурхливі, на все будуть дуже емоційно реагувати, і якісного навчального процесу, на жаль, не буде.
Робота вчителя буває різною, тож трапляється багато кумедних випадків. Про один із таких згадує пані Алла.
Було свято, День вчителя, і батьки подарували мені великий букет троянд. Троянди були такі ніжно-ніжно-рожеві. І ми пішли пити молочко з дітками, а він залишився в класі. І ми заходимо в клас, а у нас весь клас встеляний пелюстками троянд. У всі в такому захваті. Я спочатку зразу не зрозуміла, що за подвиг учня. А він виходить такий гордий і каже: у нас тепер у всіх буде свято, всім буде гарно.
Прихильність до вчительського фаху формується від образу першого вчителя, переконана Алла Дзюба. Дізнаємося, на що варто зважати при обранні майбутньої професії.
Якщо вони дійсно люблять дітей, люблять спілкуватися і розвиватися, тому що професія вчителя – це постійний розвиток. Те, що було вчора, там десять років тому, все змінюється. Яка наша мова? Яка солов'їна. Кажи. Солов'їна. Солов'їна.
Прекрасно.
О, школо, рідна школа моя, до тебе приходжу я кожного дня, тобі віддаю я серце учительське, бо ти і життя, і робота моя.
Максим Яременко, Аліна Джура, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.